Молодий козаче, да зо мною живеш.
вісімдесятишестирічна Марія Кузьмишина виконує автентичну пісню. Пісню, котра чи не століття тому народилася у місті Прилуки. Літня жінка, як і її предки, корінна прилучанка. Її велика дружня родина проживала у будинку на Кустівцях. Під одним дахом ютилися батьки та дев'ятеро дітей. Матір Мотрона з юних літ привчала малечу до співу. Саме пісні неньки і познайомили Марію із народною творчістю. Сьогодні, попри поважний вік, жінка пам'ятає ці мелодії, тримає ноту і співає з тією ж любов'ю, що й у дитинстві.
Да за хорошим мужом жи на молодіє, а за недобрим мужом личині комариніє. Мати співала в нас дуже багато родичів, сходяться, співають, ми слухаємо і попереймали, що в родичів, що все попереймали. В матері в нас мати ловко співала. І багато раніше знали, багато пісень і поминальних, і, і таких, і, і, всі, і всіх. Співали ото да на тим боці, да на толоці, да повій вітер.
двадцять дев'ятого липня Марія Іванівна вдома зустрічала гостей. Вона, як справжня зірка, перед камерами і мікрофонами. Десятки пісень, традицій та історій з її вуст зафіксували науковці. У рамках експедиції до Прилук завітала команда фахівців із Національного центру народної культури «Музей Івана Гончара».
Як красиво.
Спільно з прилуцькою фольклористкою та авторкою етнопроєкту «Скарбниця» Вікторією Лемещенко збирають та оцифровують унікальну нематеріальну культурну спадщину нашого краю.
І не плач.
Першою, з ким я хотіла познайомити наших наукових співробітників із музею Гончара, це наша Марія Іванівна. Вона народилася в Прилуках. Діди, прадіди всі були з Прилук, тобто це іменно традиція Прилуччини. Вона виросла на Кустовцях, її традиції – це традиції мами Матрони Ляльченко. І там дуже велика родина, дуже багата традиційна спадщина, там і пісні, і випічка, і танці, все, що ми могли передати, то ми хотіли би, ну, почати вообще, взагалі своє дослідження. Це дослідження із Прилук.
Прилуки мають багату історію та глибокі культурні традиції. Тут живуть автентичні народні пісні, стародавні обряди, звичаї. Усе це формувалося століттями і зараз є невід'ємною спадщиною нашого міста. Саме тому за збереження культурних скарбів взялися столичні професіонали.
Ми реалізуємо експедицію в Чернігівській області загалом, але цього року конкретно в нас Прилуцький, Ніжинський район, і я надзвичайно вдячна і наша вся команда можливості співпрацювати з вашими місцевими дослідниками, тому що вони знають особливості і цінності вашого краю, що стосується нематеріальної культурної спадщини, і ми намагаємося зафіксувати це для того, щоб зберігати, презентувати, популяризувати, тобто все, чим займаємось ми як Національний музей. І нашою метою, зокрема, є зацікавлювати молоде покоління, а для цього ми маємо в належній якості зафіксувати і представляти ці цінності. Ще одна з таких тем, яка, над якою ми працюємо цього року, це хліб, обрядові хлібі, хліби. Ми записуємо, знімаємо процеси випікання і дуже сподіваємося, що зможемо поширювати надалі цю інформацію для того, щоб вона була частиною нашого і сьогодення, зокрема, не лише спадщина, яку ми маємо цінувати і берегти, а продовжувати традицію і розвивати, зокрема.
Із року в рік музейники мандрують усією Україною, знаходять живих свідків культурної спадщини. Нині їх шлях привів до Марії Кузьмишиної, носійки стародавніх традицій Прилуччини. Фахівці кажуть, ця жінка чи не найбільший скарб сьогодення.
Бачили багато, писали багато, але сьогодні ми провели фактично п'ятигодинний сеанс, і це людина, якій вісімдесят шість років, вона п'ять годин безперервно співала, співала дуже давні пісні. Для нас цікаво розуміти, що це традиція, яка побутувала, зокрема, в місті, оскільки ми фіксуємо це в Прилуках, і, і її талант, і її пам'ять дає нам можливість зрозуміти, наскільки багатою є і міська культура, і, зокрема, пісенна. Знову ж таки, це речі, які беруться на облік в архівах.
На цьому столичні дослідники зупинятися не планують. З робочим візитом відвідають і громади Прилуччини.
Мирослава, я заступниця директора Національного центру.
За підтримки Прилуцької райдержадміністрації та Чернігівського обласного центру народної творчості відшукають унікальну нематеріальну спадщину.
Ми шукаємо форму для іноді ми робимо.
Обіцяють зазирнути у кожну оселю, де й досі живе автентична культура. Проте уже встигли глибше розпізнати Прилуки. Генеральний директор музею Петро Гончар зазначив, наше місто заслуговує на увагу.
Надзвичайні люди, Надзвичайно талановитий, збережена ще глибока традиція, бо багато вже дещо втрачено, а тут у вас ще дещо, дещо є. Оце дуже важливо, тому що зв'язок, чим глибше коріння, тим сильніша крона. Ну так, такі символи в нас є в філософії. А саме тут оце ж ми вишукуємо ці краплини, дякуючи вашим людям, якраз і вони збережені і навели нас на цих людей, які можуть українцям знайти силу, накопичену в історії.